Так, продовження теми про посилку від майстра українського. Хочу показати ще, що мені прийшло, що він мені розмалював. Це тематика більше про мініатюри і суть в чому. Хочу показати вам, наскільки далеко шагнули китайці в три де-друку. Якщо раніше, ну, в принципі, і зараз можна знайти нас на eBay, на, ну, да, в Україні вже теж можна знайти друковані три де люди, наприклад, в масштабі один сорок три. Я в більшості своєму збираю сорок третій масштаб. І дуже люблю, коли діорама, полка виглядає дуже живою. Що зробили китайці? Вони почали друкувати, друкувати одразу кольоровим, я не знаю, як це називається, тобто фігурка з принтера виходить одразу кольорова, і тобі не доводиться нічого розмальовувати. Да, вони, звісно, набагато, ну, вони дорожчі, там, в два рази, ніж звичайна фігурка, але подивіться, як вони реалістично виглядають. Цей чувак в сорок третьому масштабі, я не знаю, він схожий на якогось, типу, Ді Капріо з якогось з фільмів. Ви подивіться, ну, тобто джинси, тіні, це все можна знайти на eBay і купити. Так, ну, попередні мої фігурки були куплені теж на eBay, але вони куплені були не пофарбовані. Тобто це був на три D, це три де-друк не пофарбований. Коли вони прийшли, я думав, ну, щас я, коротше, буду розмальовувати. Але знаючи, що руки в мене в фарбуванні трохи не з того місця ростуть, то я відправив своєму товаришу в Козелець, і він з радістю все мені розфарбував. Зараз вам покажу, що з цього вийшло. Так. Так, так. Ну, цей моцик, цей мотоцикл, моцик, пацики на моциках. Цей мотоцикл, ну, теж він розфарбував. Дуже якісно і дуже класно. Що в нас тут? Так, це в нас скейтери. Так. Прикольно. Скейти. Наждак розфарбований. Так, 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 так. А, ця дівчина йшла в комплекті з мотоциклом. Ну, типа, єдине, треба обличчя розмалювати. Бо, бачите, типа, воно рельєфне, ну, щось видно, щось зрозуміло, але бажано, звісно, розфарбувати. Дивіться, шлем всередині теж подкладка профарбована. Поролон. Ой.
Ну, це тупо, що не бачила.
Ну Да, є таке. Так. Чувак, ти будеш стояти за такі гроші чи не будеш? Ладно, короче. Будеш тим типом, який стоїть і роздивляється чужі мотоцикли. Так, так, так. Що в нас тут є? Це в нас набор скейтерів. А, скільки раз, два, три, чотири, п'ять чоловік. А скейтів в них чогось чотири. А, ну типа, наверное, чотири катаються, один втикає. Ну, взагалі надруковано дуже якісно. Вони такі, ну, важкенькі, увесисті, рельєфні. Це скейтери. Що далі в нас? Це в нас буде йти в майстерню, в шиномонтаж або в автомайстерню. Чи, чи це в мене з, з балансом щось, чи це вони не відбалансовані, всі падають. Ну, продається такий спеціальний пластилін, щоб всі ці фігурки стояли. То треба, мабуть, садити їх на пластилін. Ну, типу пацан під салямі. Так. Що далі? Тут в нас... Ага. Так, тут у нас група швидкого реагування. Стопе, стопе. Есть. О, це саме вообще... Це, це щас покажу вам чувака, заради кого, якого, в принципі, я почав замовляти ці три де фігурки. Це, коротше, Безумний Макс. У мене є декілька моделей е- його машини Форда Фалкона. І я побачив, що на eBay продавався Безумний Макс разом зі своєю крутою собакою. Тож я його і купив. Класно розфарбовано. Не знаю, чи передасть камера, воно, типа, наче і застарене, бачите, типа, шкіряна курточка, трошки застарена. Собака, ну, тільки в собаки був, по-моєму, червоний, червона була хустинка.
Тоже погано стоїть, ну нічого. Зато собака на чотирьох лапах. То щось теж не, <laughs> не дуже стоїть.
Ну, тоже извини меня, пожалуйста.
Ну да, немає місяць. Так. Потім що в нас іде? Потім в нас іде, ага, продовження тої самої серії, чуваки з автосервіса. Це він, типу, наверное, прикалується, що він зомбі так іде. Ага. Це в нього що, ізібусти чи що? Кросівки зелені, якісь там шунтіклюшки. А, це ось цей. Він в комплекті, наверное, з цією тачанкою йшов, бо він без неї не може ходити. Короче, полежиш. Це якийсь науковець, читає книжки, наверное, дивиться, що там в Б М В першим ламається, що другим. Шутка. Так, це діджей на пластинках. Чу-чу-чу. Ні, насправді цей чувак стоїть, наверное, за цим приладом тут. Так. І в нас залишилось ще, наверное, комплект цих спецназовців. Ну, насправді, а, так, це колесо для шиномонтажа, ой, ем, прилад для шиномонтажа. Такий дуже цікавий. Класно зроблений. Бачите, цей товариш мій декалі різні наклеїв. Така класна деталізація і дуже класно виконано. Офігенськи виконано. Китайці молодці. Ну, три D принтери молодці, китайці в тому числі. Так, це спецназовці. Ну, взагалі, блін, на останнім я. Е, в мене це була велика перерва, з, ну, така, е, з колекціонуванням десь, мабуть, роки два-три. Я не так е, багато часу цьому приділяв, і за цей час просто в колекціонуванні стільки всього нового з'явилось, такі круті, круті виробники, такі а, маленькі деталі, да, які твоє захоплення просто воно його урізноманітнює. Можна оживити будь-що. Там, я не знаю, той, хто за цими вальтами в колоді, може навіть такі якісь мультиплікаційні сценки ставити. Пиши сценарій і знімай відео в масштабі. Крутяк. Коротше, за останні три роки в масштабних моделях все так скакануло, просто капець. Маленький скейт в сорок третьому масштабі. Отака, коротше, посилочка. Всім дякую за увагу, всім гарного вечора.